В разных цих варіаціях. Зняти. Запакувати.
Може, це? Ну, показуй, на комп'ютер потім показуй.
Угу.
Потім витягує вакуум. Видно, показуй. О, покажи йому. Алло.
Отак роз'єднайте, щоб було видно. Ага. То вони всю казали?
Та я знаю, а на що її всю пакувати?
О, щоб не смерділо воно тут. А пакетів стільки немає.
Ну, то як, куди ми з ним переписуємося? Ми ж ціну збивалися. Хотіли.
З нашого мейла писати.
Ну, з нашого мейла кому? Він каже, що це якийсь eBay, на. Питаємо. Ну, він каже, що там нема толку адресу.
Ну дивись, там є зроб. Чуєш? Там є. То пиши спочатку через eBay. Я там знайшов його м'ясокомбінат той чи ту бойню. Але він ще мені на той адрес не відповів. А через eBay він відповідає. От там я йому відправляв сьогодні. В відправлених подивись.
Ну, потім, як почне вставати,
То йому писати отак, дивись, заходиш оце через eBay і пишеш «ответить», і воно дійде.
Ні, ну то його
це.
хай би сказати, що його тільки в холоді, якщо.